Ти вчитель інформатики? Тоді цей конспект точно для тебе. Перший практичний конспект по методиці викладання інформатики. Простими словами з реальними прикладами. Отож, даний конспект складається із 8 блоків. Кожен блок має свою інтерактивну сторіночку, і ти просто між ними переходиш. Тут зібрані всі матеріали, які потрібні вчителю інформатики, щоб підготуватись до класного уроку. Також я додала характеристику результатів навчальної діяльності та як оцінювати навчальні досягнення, що означає кожна оцінка. Найважливіші накази також додані. Велика перевага даного конспекту – ось тут зібрані падлет-дошки з всіма навчальними матеріалами для уроків інформатики в 5 та 6 класах НУШ. Ось так виглядає падлет-дошка, і всі матеріали в тебе завжди будуть під рукою. Наступна важлива сторіночка – це уроки інформатики в НУШ та як їх зробити класними та крутими. Отож, трішечки теорії по методиці викладання уроків з інформатики, а далі починається найважливіше. Баланс теорії та практики в офлайн уроці та онлайн уроці і, найголовніше, сервіси, які можна використати на уроках, і ви тут побачите навіть відео, як використовувати дані сервіси на уроках. Нікуди додатково переходити не потрібно, всі матеріали знаходяться вже в конспекті. Просто відкриваємо і дивимося. Також є практичні поради, як краще використовувати інтерактивні сервіси на онлайн-уроках та що варто врахувати, коли використовуєш інтерактивні сервіси. І переходимо на наступну сторіночку, а саме нестандартні уроки інформатики. Тут я багато розповідаю про веб-квести та проекти на уроках інформатики. Документація кабінету інформатики, тільки найголовніше – вимоги до комп'ютерної техніки, поділ класів на групи і так далі. Думаю, вам буде цікаво це почитати самостійно. Розділи інформатики. Чітко прописані кожні розділи. І рухаємось далі. Додаткова література для уроків інформатики, яку можна почитати та знайти тут багато досить цікавих матеріалів. Подарунок – освітні можливості для педагогів України, а саме дуже велика цінність, що ось тут є перелік суб'єктів підвищення кваліфікації, де ви можете підвищувати кваліфікації та що повинно бути в таких суб'єктів підвищення кваліфікації. І подаруночок особисто від мене – це навчальні воркшопи. Дуже рекомендую подивитись урок, який буде корисний всім педагогам, базова інформаційна безпека, а також як встигати більше, інструменти для продуктивності педагога. Надзвичайно класні подарунки. А більше інформації на сторіночці про автора, ось тут, де корисна, актуальна інформація для всіх вчителів. А тепер найголовніше, такий конспект ви можете придбати, і у вас все буде в одному місці під рукою. Матеріали до уроків, ідеї до уроків, інтерактивні вправи, нормативна база, типи уроків і так далі.